п'ятсот тисяч людей не потрібно мобілізувати, ця цифра зменшена. Сирський дав інтерв'ю, з якого ми взяли головні тези. Одна з них – це те, що кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених. Ще кілька днів тому перевага ворога по випущеним боєприпасам була шість до одного. Ми відвели свої сили з Авдіївки, тому що ворог мав суттєву перевагу у штурмових підрозділах. Наша мета – виснажити противника та підготувати резерви для проведення наступу. Наскільки зменшена цифра мобілізаційного ресурсу, невідомо. Відомо, що зменшена. Які висновки з того, що говорить Сирський, можна зробити звичайним українцям, це залишається за кадром. Висновки, як завжди, ви маєте робити відносно себе, але те, що ситуація складна і не настільки вона дозволяє нам бути оптимістично налаштованими, то це, напевно, точно. Ворог тисне, тисне на всі позиції, обстрілює наші міста, і не визнавати це неможливо. Просто словами «а я вірю» нічого неможливо обґрунтувати і нічого неможливо врятувати, якщо на те немає ресурсів. Я вітаю те, що наші головнокомандувачі, верховні головнокомандувачі мотивують людей і намагаються все ж таки підтримати віру людей в те, що все буде добре. Але я дуже сподіваюся, що в них є, крім віри і слів, є ще відповідні резерви, ресурси і можливості. Ну, а ми, ми допомагаємо, адже ми встояли в найскладніші періоди дві тисячі двадцять другого року. Але ситуація, повторюю, складна. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там докладніше про інтерв'ю Сирського.